ВОДОЛІЙ, березень 2025 рік. Основні положення дивимось. Фінанси, робота, кар'єра, служба, навчання і особисте життя. Так, перше ми дивимось загальні положення по місяцю, загальний фон місяця, скажімо так, для водоліїв в березні 2025 року. Початок, середина і що ж таке в кожному розкладі? Ну це ужас якийсь. Як не в одній сфері, так в другій. Так, фінанси для водоліїв в березні 2025 року, що вони нам несуть? Фінанси, трати, трати, трати. Та-та-та-та. Таке, знаєте, щось. Робота, кар'єра, учоба, служба для водоліїв у 2025 році. Угу. Угу. Особисте для водоліїв в березні 2025 році. Що чекати водоліям? Ой, так. Це одно випало, да? І ти. Угу, поняла. Ой, якісь у вас трансформації, водолійчики, якісь переміни у вас жорсткі. Дивіться, початок місяця страх і переживання. Угу. Страхи, переживання. Самі себе накрутили, не накручуйте. Дивіться, давайте отак будемо, так буде простіше і вам зрозуміліше. По фінансам, дивіться, початок місяця, десь якісь трати треба будуть. Невеликі, але тим не менше, можливо, це на дітей будуть трати. По роботі ви з собою будете задоволені, отже, фінанси у вас будуть в порядку. Робота, служба і так далі. Ви будете красавчик, емоційно задоволені. Да? І особисте життя, якийсь лев може ввірватися в ваше життя, визвати у вас якісь ревнощі, прям ух, які ревнощі, але треба тримати себе у руках. Так, середина місяця, дивіться, якісь відкладені поїздки або затримані поїздки, якісь перспективи, можливості можуть вам випасти, зустрічі, побачення з тілець, діва, козиріг також можуть бути. Перспективний молодой чоловік. Далі по фінансам, по смерті щось міняється, щось змінюється, можливо, ваші якісь доходи, <laughs> отходи, хотіла сказати, розходи і так далі. Да? А вот, дивіться, по роботі, по ієрофанту якісь важливі документи будете підписувати, хтось буде здавати екзамени, хтось якісь накази важливі підписувати. Ну, то есть, да, понимаем. Така історія. Но щось явно міняється в вашій фінансовій системі. Можливо, це і пов'язано, що на роботі щось ви там будете підписувати новеньке.
Для студентів здав сесію на отлично, поменялась доходность, да, сесія стала, ой, этот, стипендія стала вже як там, не знаю, вище. На роботі, на службі якийсь там указ, можливо, не знаю, підвищили, там ще щось. Для роботи, можливо, нова посада. Ну, але це як класні, да, історії, є ж і наоборот. Будьте уважні. Так, тут фінал, ага, а по особистому житті якісь щось незадоволені, не то, не то, не то пальто, вот эта ревность вас все-таки згубила, знаєте, щось вам. Ти, конечно, да, но нет. Ну, вот якийсь такий період у вас буде в середині місяця. А тут, знаєте, важко, депресивний стан, комусь будуть потребуватися, можливо, операції. Стан важкий. Ну нічого, після нього все у нас налагоджується. Знаєте, це може бути якась інформація про прийняте рішення, при тому, ну таке, знаєте, я би перепровірила ту інформацію, яку ви получите, від якої ви впадете в таке почуття, тому що там може бути якийсь обман. Ви поняли? Прослідкуйте оцю всю інформацію, там може бути якийсь обман. По роботі, по фінансам витрати на поїздки, можуть бути командировки, якісь робочі, прибильні фінансово. Да? По роботі все стабільно, все хорошо, і особисте життя емоційно зашкалює. Ну, будемо надіятися, що в приємному, так сказати, ключі, так як ми дивимося на особисте, і все ж таки кров кипить, всі діла. На все добре, па-па!